Друзі, всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Це відео огляд ринку. Ми сьогодні поговоримо про те, куди може піти біткоін, ефір і головне, де фіксувати пепе і чи потрібно його взагалі фіксувати. Ми подивимось на ринок під таким кутом, під яким ви самі його без мене би не подивилися. Тобто я вам дам і аналітику з закритого каналу, і аналітику з віп-групи, і розкажу про свої сигнали, які я брав, монети, які я купляв монети, як я відкривав біткоін, де я відкривав ефір, як я торгував і ті еф і так далі. Тому поїхали. Е, значить, першим ділом, першим ділом отак виглядає, отак виглядає карта ліквідації по біткоїну. Карта ліквідації на даному етапі, точніше по ефіру, зараз ми включаємо біткоін. На даному етапі мене цікавить зона сімдесяти двох, сімдесяти двох тисяч доларів. От вона жовтим виділена, ця зона. Це є, скажімо, магніт, куди може прагнути ціна в ближчий час. Більш локально, само собою, нас цікавить перша зона, це є перехай оцього шістдесят дев'ять триста і рівень сімдесят тисяч, сімдесят один п'ятсот. Ви все бачите на карті ліквідації по біткоїну. Я, до речі, цю карту ліквідації скидав в себе в телеграм-канал, і більше того, я по ньому, е, я дав силочку, я розказував по ньому, ми по ньому брали, наприклад, ось такий лонг шістдесят сім сімсот, шістдесят сім дев'ятсот на виході даних по і ті еф, тобто на прийнятті і ті еф, всі там старалися лонгувати ефір, е, він падав, він ріс, коротше, людей ліквідовувало, но не нас. Ми в групі торгуємо такі речі дуже акуратно, і за останні дні ми от класно лонганули, потім шортанули, е, тобто і шортанули, і лонганули, заробили і на одному, і на другому. Ефірчик, до речі, теж ми підібрали класно на наступний день, вже коли він почав падати, вже коли про нього більшість почали там розказувати погані речі, що, мол, прийняття не справжнє і так далі, ми ефірчик взяли. Е, такі були в нас позиції, наприклад, за останні дні. Е, так виглядає карта ліквідації на теперішній момент. По ефіру буде доцільно зняти ліквідність в районі три вісімсот. Е, не виключено, що це ми зберемо через три сімсот, но локально, локально все виглядає за те, щоб йти вище. Вище, тобто, як я казав, по біткоїну так само позбирати оці зони, тому що максимум був, тут ми бачимо теж перехай, тобто максимум максимума змістили, і зараз оця вся область, вона виступає, вона виступає такою собі ліквідністю. Тобто біток будуть гнати вище. Далі, що стосується далі, тут є така цікава штучка, як називається лонги-шорти коефіцієнт. Я вчора скидав віп-групу, я ділився цим в першу чергу своїми, як то кажуть, Своєю командою і своїми учнями. Е, що цікаво, то що от зверніть увагу просто. Зверніть увагу. вісімнадцять відсотків бичачий інтерес на е, ринку був вчора. Відповідно, сьогодні він плюс-мінус такий самий, сьогодні теж вісімнадцять відсотків, максимально бичий одинадцять відсотків, тобто більше людей е, мають ведмежі настрої. Більше людей мають ведмежі настрої, тому я очікую ріст ближчим часом, і я стараюся бути досить відвертий з вами, тобто я не говорю, що може ціна піти туди, може піти ціна туди, то ви і так знаєте, то ви і так можете подивитися на інших каналах, я більш-менш з вами стараюсь бути конкретним, тобто конкретно даю певні аналізи, певні свої думки, метриками ділюся і так далі. Найбільше лонгують зараз ці монети, от ви бачите їх перед собою. Як взнати взагалі, які монети лонгують? Ну, логічно, це є криптофандінг, тобто ми заходимо на сайт фандінгів, і от ми бачимо Popcat і Коті, вони в топі по фандінгу, тобто ставка фінансування в них перекуплена в тринадцять і вісімнадцять разів відповідно. Тобто ці монети дуже сильно зараз лонгують, їх краще обходити стороною. Ці монетки Audio, Turbo, Blur навіть так само їх шортять. Тобто їх краще зараз, ну, по крайній мірі, якщо ви хочете пошортити, може краще цього не робити. От, така то історія, ідемо далі. Пепе. Що стосується Пепе, друзі, дивіться, Пепе перший раз, взагалі про Пепе ми на каналі почали писати ще в далекому двадцять, навіть графік такий розтягнутий, що він не влазить в монітор. Хоча монітор теж досить великий. Ну, коротше, Пепе, ми перший раз про Пепе почали говорити в цьому діапазоні. Тобто виключно в діапазоні нуль, нуль, коротше, десять іксів тому. Е, так, TradingView, TradingView. Вот, тобто десь приблизно, я не буду казати, що ми його набирали прям по, ну, прям отут. Тобто отут ми його, скажімо так, ми його набирали в основному весь час, який починався звідси. Тобто в двадцять третьому році ми почали набирати Пепе. Хтось міг набрати тут, хтось міг набрати тут, хтось міг набрати тут. В будь-якому випадку сигнал подавався по Пепе. Сигнал подавався по Пепе по нуль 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 чотирнадцять, нуль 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 шістнадцять. Ціль ікси.
Е, ну, тобто Пепе ми набирали в тому районі, Пепе ми добирали також вище, коли він почав рости, і весь час по ходу росту ми лонгуємо Пепе. Чому ми лонгуємо Пепе? Тому що це головний мемкоін ефіра. Ефір, відповідно, хто лонгує. Пепе доцільніше лонгувати ще більше. Ще більше лонгувати Пепе, тобто Пепе, він як ставка на ефір на споті з плечем. Тобто фактично ви маєте ефір на споті, той самий Пепе на споті, але тримаючи кошти в Пепе, ви маєте швидший приріст. Тобто то саме, що ви тримали ефір з плечем. Е, я поділився такою штучкою, де фіксувати Пепе, тому що мене переважно всі питаються. Підкажи, будь ласка, де фіксувати Пепе? Підкажи, будь ласка, що робити, я фіксанув Пепе, зашвидко фіксанув і не знаю, що робити далі. Так от, для вас я е, в загальній групі написав, що скоро вийде відео, де фіксувати Пепе. І от фактично я вам розповідаю, де я би фіксував Пепе. В першу чергу, в першу чергу потрібно розуміти, що ми не можемо спрогнозувати ціни по Пепе, ссилаючись на такий графік. Тобто він пустий. Тобто він пустий. Тобто ми бачимо зверху пустоту. Що означає, е, ну, тобто ці, ціну, якщо би я вам сказав нуль двадцять сім чи нуль тридцять дев'ять, я би просто був, напевно, в числі тих не е, розуміючих людей, які говорять самі не знають, що говорять. Тобто я кажу, я привик переважно з вами е, говорити більш такі логічні і зрозумілі речі, тобто ми не будемо говорити, що ціна і ціль по Пепе, от іменно там, наприклад, нуль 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 двадцять і все, і вище він не піде. Ні, об'єктивно він може піти куди-будь, но ми можемо ссилатися, ссилатися ми можемо на ціну, е, точніше, на його капіталізацію. Тому що Пепе на даному моменті в топі на двадцять першому місці по капіталізації. Його капіталізація шість мільярдів. шість мільярдів капіталізація Пепе, і це самий запам'ятовуючийся мемкоін з всіх існуючих. Тобто Пепе самий такий мощний мемкоін з всіх, які тільки є зараз. Якщо ми зайдемо на CoinMarketCap, я думав, може і тут є на крипторангу, на CoinMarketCap мемкоїни, мемкоїнс, топ мемкоїнс, ми побачимо Догі, Шибу, Іну. Так от, в Догі капіталізація двадцять чотири мільярди, в Шиби Іну чотирнадцять мільярдів, в Пепе тільки всього лиш шість з половиною. Тобто, з огляду на це, в Пепе, ну, як мінімум, є, е, скажімо, така ціль фліпнути Шибу. Тобто я про це теж написав в себе в телеграм-каналі, що невелика ціль е, Фліпнути шибу. Тобто три з чотирьох умов будуть виконані, і тоді треба буде думати про повний вихід з Пепе. Фліпнути шибу. Для того, щоб фліпнути шибу, йому треба пере-, перебити ще два ікса, два з половиною ікса. Чуть більше двох іксів йому ще треба зробити. Тобто ціль приблизно нуль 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 там тридцять. два ікса з теперішньої ціни. От він за двадцять чотири години зробив чотирнадцять відсотків. Бонк зробив дванадцять, Пепе зробив чотирнадцять відсотків. Це є сайт CoinMarketCap, ви можете його дивитися самостійно. Це є мар-, це є сайт CoinGlass, ви його можете дивитися також самостійно, карти ліквідацій, ставки фінансування і все решта. І що стосується Пепе, також класним для Пепе, е, каталізатором є прийняття і ті еф на ефір. Відповідно, оце прийняття і ті еф на ефір, воно вже відбулося, і вже одна умова з піками Пепе, вона вже оприділена. Тобто прийняття і ті еф на ефір є. Дальше треба дивитися, що буде перше. Чи фліп Шиба, чи перемога Трампа, чи лістінг на Robinhood, Coinbase, е, тобто американські біржі. Американський ринок, він, відповідно, самий більший, такий великий він, і, е, він зараз в тіні знаходиться. Якщо там буде Пепе, відповідно, це може і бути all-time high по цій монеті. Тому, ну, я, друзі, я не можу вам сказати, е, тобто я не є гадалкою з шаром, яка вам нагадає, от Пепе там, я бачу ціну нуль п'ять і не вище, або я бачу ціну там якусь, но не, но не нижче. Ні, я такого не можу сказати. Взагалі, в основному, типу, задача трейдингу не вгадувати, куди піде ціна, а брати по тренду, заробляти по тренду. Якщо зараз тренд ефіра і прийняття і ті еф і все, що пов'язано з ефіром, і тренд мемкоїнів, відповідно, Пепе самий сильний в цьому плані. Пепе має всі шанси. Е, от це, що я перечислив, фліпнути шибу, є шанс. Е, є шанс заліститись на спот Coinbase, Robinhood, і є шанс, ну, криптани всі надіються, чесно кажучи, що переможе Дональд Трамп. З точки зору крипти, по крайній мірі, він заявляє, що він зробить крок назустріч крипті. Тобто він швидше до крипти розположений, ніж Байден. От. Тому з точки зору такої є сенс, щоб виграв саме Трамп. Що стосується по позиціях, я вам вже казав. Я вам вже казав свої позиції. Ви бачили мої позиції, ви бачили мої позиції в групі віп. Я скидав лонг по бітку. І лонг по бітку я брав по шістдесят сім тисяч. Там, де його не казав, напевно, в більшості брати ніхто, тому що день був прийняття і ті еф, і ніхто говорив, не говорив за біток. Тільки ми його брали, лонгували. Є така Моналіза з точки зору графіків, є на Етена, вона мені зараз дуже подобається Е, з точки зору графіку, е, вона виглядає круто. Тобто от є вищі максимуми, повишаючі мінімуми, признак висхідної структури, само собою, і в даному випадку вам немає сенсу вгадувати, куди піде ціна. Тобто єна рухається в висхідному такому коридорі каналі. Висхідний канал, він закінчується імпульсом. Відповідно, можливо, цей імпульс вже відбувся, можливо, цей імпульс в ближчі дні, в ближчий час відбудеться. В будь-якому випадку це монета, яку цікаво тримати в себе в портфелі. По крайній мірі, розберіться з його е, стейблкоїном. Етена має свій стейблкоін, більшість розказували, що там її чекає такий самий, таке саме майбутнє, як Луни, але всі забули, як Луна іксувала на початку. Тобто в двадцять першому році Луна перед тим, як скаманутися в двадцять другому, вона виросла там з одного-двох доларів до ста. Відповідно, Етена зараз теж один долар навіть не коштує. І я не говорю, що вона буде по сто, я говорю, що вона може, може перформити, може бути новим гемом на бичому ринку, на ринку альтмаркету, на ринку биків в цей альтсезон, який всі чекають. Відповідно, Етена виглядає таким проектом новим, новим, який може вистрілити, новим, який може вистрілити проектом. Е, всім дякую за увагу. Якщо у вас залишилися якісь питання, ви обов'язково їх пишіть. Посилання на топ-мем на CoinMarketCap я вам залишу. Посилання на CoinGlass я вам залишу. І посилання на фандінги я вам також залишу. І посилання на свій телеграм-канал я вам також залишу. В телеграм-каналі я розповідаю не тільки про торгові позиції і сетапи, але і про інші методи заробітків на ринку, такі як лаунчпади, лаунчпули, стейкінги, і є одним з найбільших партнерів ByBit в Західній Україні, так точно. Тому е, ми заробляємо дуже класно також на пасивному доході. Пасивний дохід, він утворюється е, тоді, коли ви спите. Тобто ви спите, ви нічого фактично не робите, ви нічого не клацаєте, ви не торгуєте, але ви заробляєте. Всім бажаю великих пасивних доходів, будьте з нами на каналі. До наступних відео, побачимось, до скорих зустрічей. Па-па.